Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І це сучасний ігровий Full HD монітор viewsonic VX2418 з частотою оновлення 165 Гц, вигнутою матрицею та ще деякими крутими фішками. Є тут також і підтримка FreeSync Premium. Щоправда, це вже не новинка, адже моделі 2 роки, але це не робить його менш актуальним, а от дешевшим, ніж відразу після виходу. Так. Тому це хороший бюджетний варіант, на який я вам, в принципі, легко можу порадити звернути свою увагу. Але давайте зараз я вам детально про нього розповім, і ви самі все зрозумієте. Але перед початком традиційно, ось таку вподобаєчку можна поставити під цим оглядом, написати коментар, підписатись на канал Огляд UA, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Монітор має вигнутий екран із радіусом кривини 1500 R, що забезпечує більш занурюваний ефект під час перегляду відео та гри. Завдяки такій кривизні зображення виглядає більш природним, оскільки вигин повторює форму людського ока, що зменшує втому при тривалому використанні. Дисплей має антиблікове покриття та покриття твердості 3H, що захищає від подряпин. Рамки навколо дисплея тонкі, але все ж вони помітні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Дизайн не ігровий, можна назвати його стриманим, навіть більше таким офісним.
Монітор оснащений стандартом кріплення VESA 100 на 100, що дозволяє легко монтувати його на стіну або спеціальну стійку. Ергономічність обмежується можливістю регулювання лише кута нахилу від мінус 5 до 20 градусів. Тож користувачі, які звикли до ширших можливостей налаштування, можуть відчути певні обмеження. Серед роз'ємів маємо аудіовихід 3,5 мм, 2 HDMI 1.4, DisplayPort та вихід живлення DC Socket. Для налаштування через стандартне меню передбачено кнопка ввімкнення, яка також виконує функцію джойстика. Монітор оснащений двома вбудованими динаміками потужністю 2 Вт кожен.
Вони забезпечують достатній рівень гучності для повсякденного використання.
Однак, якщо ви звикли до певної якості звуку чи полюбляєте музику з басами, то вам можуть знадобитися зовнішні колонки. Навушники тут не врятують. Дисплей оснащений 24-дюймовою VA-панеллю, яка практично має 23,6 дюйми видимої площі. Він підтримує роздільну здатність Full HD 1920 на 1080 пікселів, що є стандартом для таких екранів. Тип панелі VA забезпечує високу контрастність 3000 до 1.
що значно покращує відображення темних сцен, роблячи чорні кольори більш глибокими та насиченими. Монітор може адаптуватись до різного рівня яскравості, відтворюючи широкі відтінки. Яскравість 250 канделів на метр квадратний є середньою для даної категорії. Вона добре підходить для використання в більшості умов освітлення. Екран підтримує 16,7 мільйонів кольорів і має 8-бітне представлення кольорів, що робить зображення насиченим та реалістичним. Монітор також оснащений технологією HDR10, яка додає більше глибини до зображень, забезпечуючи яскравіші білі та глибші чорні кольори.
Монітор ідеально підходить для геймерів, оскільки має частоту оновлення 165 Гц, що знижує затримку, а також розмиття під час руху.
Час відгуку MPRT становить 1 мілісекунда, що допомагає зменшити шлейф від швидкого руху об'єктів у динамічних сценах, роблячи геймплей більш комфортним. Монітор підтримує технологію AMD FreeSync Premium, яка синхронізує частоту кадрів графічного процесора з частотою оновлення монітора. Це усуває розриви зображень та знижує затримки, що особливо важливо під час змагань у шутерах та інших швидких іграх. Стабільний і плавний ігровий процес без перешкод стає доступним навіть при зміні частоти кадрів. Монітор також отримав підтримку деяких технологій, доступний фільтр синього світла, технологія Low Blue Light і технологія Flicker Free. Всі разом вони дозволяють захистити очі від шкідливого випромінювання та пересихання, попередити головний біль та втому від постійного сидіння за монітором.
Завдяки вигнутому екрану та високій частоті оновлення монітор забезпечує дійсно чудові відчуття під час ігор, де важливо кожна секунда і, що немало важливо, де відбуваються активні дії, і картинка дійсно швидка та приваблива.
Користувач одночасно ніби занурюється в ігровий простір, але повністю охоплює оком всю ігрову зону. Плавність зображення та глибокі чорні кольори значно покращують ігровий досвід, а технологія FreeSync Premium усуває перешкоди та робить ігри більш комфортними. Монітор добре підходить для геймерів-початківців або тих, хто шукає доступну альтернативу для занурення в ігровий світ. Звісно, його можна використовувати для роботи з таблицями чи документами, або ж для звичайного серфінгу в інтернеті та перегляду фільмів. Якість хороша, є вбудований звук і ціна розумна.
Тож підсумуємо ще раз. ViewSonic vx2418c – це чудовий бюджетний монітор з хорошою частотою оновлення, вигнутою матрицею та підтримкою сучасних ігрових технологій. Він підходить як для ігор, так і для повсякденного використання завдяки збалансованим характеристикам та стриманому дизайну. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можна поставити під цим відео. Якщо ви ще цього не зробили, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього відео. Ну і, звичайно, друзі, підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.